І так, друзі, ми продовжимо. Друзі, у нас на огляді другий останній мішечок. Штани флісові мілітарі під кодом 1208. Ціна 4,5 долари за кілограм. Мішечок іде вагою 20 кілограмів. Мішечок, друзі, знімається повністю від першої одинички і до останньої. І, друзі, я нагадаю, що у нас в наявності всього лише два мішечки. Зараз ось показую вам останній, другий мішечок. Цієї позиції в наявності у нас більше, друзі, немає. В наявності всього лише два мішечки. Дивіться, які гарнесенькі. Я вам, друзі, швиденько буду показувати, щоб я встигла як можна більше вам їх показати. Ось такі гарнесенькі. Хороша кольорова гама йде, друзі. Хороша позиція. Але в наявності всього лише два мішечки. Дивіться, які гарнесенькі. Друзі, я швиденько вам показую, щоб я встигла як можна більше вам їх показати, щоб ви переконалися, що дійсно позиція хороша. Флісові штани мілітарі під кодом 1208, ціна 4,5 долари за кілограм. І на огляді останні два мішечки, друзі. Цієї позиції в наявності у нас більше немає. Тому скористайтеся, друзі, такою можливістю замовити, придбати не пошкодуєте. Позиція дійсно, друзі, хороша. Мішечок іде вагою 20 кілограмів. Мішечок знімається повністю від першої одинички, друзі, і до останньої. Ось такі, як ведмедики. М'якесенькі, гарнесенькі, приємні на дотик, друзі.
Я вам швидесенько, друзі, їх показую, щоб я встигла як можна більше вам їх показати. Нагадаю, що на огляді останні два мішечки. Вони тільки два мішечки в наявності. І ось зараз на огляді вже другий мішечок. Я вам їх швидесенько показую, друзі, щоб як можна більше вам їх показати. Дивіться, які гарнесенькі. Ось такі от гарнесенька. Хороша, друзі, позиція, але, на превеликий жаль, всього лише два мішечки. Тому скористайтеся такою можливістю. Замовити, придбати не пошкодуєте. Такі цікаві модельки дуже. Всього лише 4,5 доларів за кілограмчик. Ось такі гарнесенькі. Хороша позиція. Але шкода, що їх всього лише два мішечки. Старс. Трапляються брендові модельки. І зріст тут хороший, друзі. І сама по собі позиція хороша.